Всім привіт! В цьому відео я покажу вам, що я точно ще не один раз замовлю на сайті iHERB. І перший в цьому списку це бі бі крем від Holika, це корейська косметика. Це тонуючий крем, який дуже гарно зволожує шкіру обличчя, при цьому дуже класно підлаштовується під ваш тон шкіри. А це найкрутіша тканинна маска, якою я колись тільки користувалась. По-перше, вона дуже класно зволожує шкіру обличчя, її можна використовувати декілька разів, і в неї дуже гарно виконано лекало. Це патчі під очі. Не можу сказати, що треба очікувати якогось вау-ефекту на довгий час. Це прозорі патчі з золотим сяйвом. Я дістаю з холодильника зранку, кладу під очі, роблю чашечку кави, і погляд стає набагато яскравішим, і шкіра здається більш підтягнутою. Це дуже класний гель, відновлюючий гель для наших п'ят. Невеличка баночка, але якщо ви спробуєте, ви зрозумієте, що потрібно досить маленьку кількість, щоб відновити навіть потріскані п'яти. Це мій улюблений зволожуючий крем для обличчя з колагеном. Я їм користуюсь вже більше трьох років. Замовляю я приблизно його раз в два-три місяці, залежно від сезону. Але це мій улюблений крем, і я навіть не хочу користуватись більш ніякими кремами. По-перше, в нього дуже класний аромат, по-друге, він дуже класно зволожує шкіру на цілий день. Цей крем я замовила перший раз і залишилась дуже задоволена, тому що це дуже класний зволожуючий крем для тіла і шкіри обличчя на основі какао-масла. Це просто вау-ефект, я використовую його виключно для зволоження рук поки що. І досить трошечки потрібно, щоб зволожити наші ручки, вони виглядали, як, знаєте, вісімнадцять років. Звичайно, куди без кокосового масла, це не рафіноване кокосове масло, яке я використовую в приготуванні їжі, в приготуванні масок для волосся та для шкіри обличчя. Хто любить кокос, точно оцінить. Все це і більше ви знайдете на моєму YouTube каналі. Є ссылочка в шапці профілю, є окремий плейлист, так він називається iHERB, там дуже багато відео з розпаковками. Також є ссылочка в шапці профілю Instagram, ви також знаєте, є в шапці профілю TikTok. І не забувайте використовувати промокод на знижку.